Реанімацію на колесах сучасну швидку придбала та передала могилів-подільським прикордонникам родина ВАЦАК. Машина обладнана всім необхідним для надання медичної допомоги, реанімаційних заходів. Можна навіть скористатися такою опцією, як телемедицина. Геннадій ВАЦАК разом з Петром Бровком цими вихідними передали начальнику 24-го Могилів-Подільського прикордонного загону Олегу Ковальчуку ключі від спецавтомобіля.
Родини ВАЦАК роблять все необхідне, до чого звикли. Вони максимально віддають себе, свої можливості для підтримки наших Збройних сил. Ми з вами сьогодні горді, щасливі, що в нас є такі Збройні сили, що в нас є прикордонний загін, який стоїть сьогодні в Бахмуті, витримує навалу отих скажених орків.
Як зазначив Геннадій ВАЦАК, його родина продовжує робити все можливе для наших військових, які щодня наближають таку довгоочікувану перемогу. Це вже восьмий автомобіль з початку повномасштабної війни Росії проти України, який передає родина ВАЦАК для потреб українських захисників. А також направила біля 200 тонн гуманітарних вантажів, технічного оснащення, на яких був запит у військових. А місяць тому Геннадій ВАЦАК ініціював проведення регіонального шахового турніру, призовий фонд якого від родини ВАЦАК, а це 210 тисяч гривень, передано для потреб Могилів-Подільського прикордонного загону. Зазвичай ми чуємо, що час – це гроші, а в нашому випадку час – це життя. Життя військовослужбовців, життя людини. Вчасно надана допомога в перші хвилини після поранення є дорогоцінною. Вона рятує життя багатьох наших молодих хлопців і дівчат, захисників України, які сьогодні на свої груди приймають удари російської навали. Спецавто вже стало в стрій та готується до виконання покладених бойових завдань. Головне – рятувати життя охоронців кордону.
Хлопці, бережіть себе. Миру, здоров'я, перемоги!